Міжнародний день рідної мови – це свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні.
Українці це знову виборюють зі зброєю в руках за українську мову, національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі. Гинуть найкращі сини та доньки країни.
Росія, як і попередніми століттями, продовжує знищувати українські книги, культурні надбання і полює на патріотичних відчайдухів, котрі на окупованих територіях продовжують боротися проти намагань агресора відтворити на одвічно українських землях совєтську територію піонерськими маршами, радянськими піснями і агітплакатами.
Ми солідарні у підтримці кримських татар, чия мова, мовби українська, зазнає утисків і репресій з боку російських окупантів в українському Криму. Як і раніше, очевидна істина, мова має значення. Це та рушійна сила, яка об'єднала українців і весь світ та веде до перемоги України, підтримувати культурне розмаїття, захищати мови корінних народів, утверджувати українську мову як державну, посилювати обороноздатність держави. Наше спільне завдання. З Днем рідної мови!
21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято до календарів усього світу. Воно увійшло тільки у 1999 році. І в Україні це свято також лише почало писати свою історію, хоча сама проблема української мови на українських землях нараховує кілька століть.
Мова є душою нації, її генетичний код, у її глибинах народилось багато то, чим може гордитися наш народ.
Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця. Шліфувалось у творах Григорія Сковороди, Івана Мазепи.
Поглиблювалось під пером Івана Котляревського, особливо Тараса Шевченка.
Сьогодні весь світ знає, що державність мови є універсальною формою для об'єднання людей в одне ціле, в один народ. Це особливий чинник для самовизначення нації, надійна основа розвитку країни.
Мова, пресвята Богородиця мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, м'яти, з вівшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Мова — мудра берегиня, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мова наша передчасно постаріла, змарніла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішана дітьми покручими.
Прости ж їх, змарнілих, здрібнілих, перероджених, звироднілих нащадків козацького роду, які повірили лукавим кочмарям та ненажерливим косарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не прекрасна, не свята, не вічна єси.
Стаю на коліна перед тобою і за всіх благаю, прости нас грішних, вернись до нашої хати, звідки тебе було вигнано, вернись до нашого краю.
Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом. Від лісів до моря, від гір до степів, освяти від мороки і освяти святу руську землю, Русь Україну возвелич, порятуй народ її навіки.
Рідна мова запашна, квітуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів, вона стала з колін, як піднялася і наша Україна. Україна та її культура святкують своє відродження. Проголошення незалежності дало можливість українській культурі зайняти належне їй місце.
В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О мова, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік прийшла пора безславна, цвіти і сяй моя державна.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добріне зерно.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, Я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Рідне слово, воно бринить, хвилює душу, бо мова українська – то невичерпане джерело, скарбниця народного духу, вона мелодійна, ласкава, ніжна, багата, порадник і вчитель тим, хто її любить і шанує, і суддя тим, хто зневажає.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкиля і як? Є там ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, дерелісок, чорноліс. Є іще байрак.
І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
Та не в тому справа, що така багата, помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, зазвучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як стягів красу малинову, в рідного неба блакить.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Сучасний український алфавіт налічує 33 літери, адже цього цілком достатньо, щоб висловити власну думку, а письменнику написати найцікавіший та найсучасніший твір, адже словом можна
розвеселити, вселити надію, викликати посмішку, причарувати, ощасливити,
очистити душу.
Пишаються Париж і Рим одвічно рідним словом. Чого ж втрачаєм тільки ми свою співучу мову?
Без мови гине всякий слід і роду, і народу. Як пам'ятає мову рід, не буде переводу.
Хіба манкурти ми чужі чи яничари люті, щоб за дешеві бариші свій рідний дух забути?
На крилах пам'яті орли, пора вже в путь, братове. Ми українці, не хохли, ми не забули мови.
Ми краще на льоду помрем, ніж бути в нас руїни. Ми нашу мову збережем, коли ми Україна.
Подальша доля нашої мови залежить від нас. Від того, як буде рідне слово бриніти в нашій душі, як воно буде жити в ній. Тож вболівайте за рідне слово, вірте в його чарівну силу, адже воно того варте, бо це мова нашої країни.
Українська мова неозора, ти безмежна, як небо і зорі. Ти прекрасна, як сонце і квіти, наша нене, а ми твої діти.
Тож побажаємо всім українцям, що свято бережуть українське слово. Щастя, натхнення, добра, миру, світлого майбутнього, живіть повноцінно, адже у ваших руках доля нашої країни.